Хто вважає себе віруючим християнином, але його душа мучиться. Книга откровення каже, що є чотири вершники апокаліпсису, і за смертю йде пекло. Душа того, хто духовно вмирає, займається пекло. Чим займається пекло? Мучить душі грішників. Де, коли грішник буде в пеклі, чи тут на землі? Тут на землі. Ворота пекла не здолають тільки і Ісус Христос каже, що якщо у твоєму житті є откровення. Якщо ти стоїш на камені, на слові Божому, і ти є живим каменем у домі Божому, ворота пекла тебе не здолають. Є ті, хто увірував, а є церква, учні, ті, хто є справжніми християнинами, в яких живе Христос. Ісус церква і Слово Боже, це не іграшки. Служити Богу це найбільше щастя і найбільша цінність. Так, усе інше треба робити, але не плутайте ці речі. Якщо вас цікавить щастя, все інше це ілюзія. Сьогодні гормони стрибнули. Вау! Я хочу це, а завтра вже не хочу, вже щось інше хочу. Але ми говоримо про реальність, про щастя, яке буде і сьогодні, і завтра, і через 100 років, і через тисячу років. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя откровеннями з неба і знайти вічне щастя в Ісусі Христі. Напишіть мені, я з радістю підтримаю вас духовним спілкуванням і молитвою. Хай благословить вас Господь. Амінь.